Осінній період – це не тільки період про подбати про своє фізіологічне здоров'я, але й про психічне і психологічне. І в цей період нормально відчувати себе сумно, бути без настрою, бути сьогодні продуктивнішими, ніж завтра, бути красивішими і кращими, ніж завтра, періодично сумувати, піклуватися або переживати через великі і маленькі дрібнички. Але є ще маленькі рекомендації для збереження свого психологічного і психічного здоров'я. Якщо ви перебуваєте на межі виснаження або вже виснажені, по можливості делегуйте свої справи іншим, або ж розподіліть їх так, щоб вам було зручно по частинах їх виконувати, якщо це не термінові справи. Якщо ви перебуваєте на межі виснаження або виснажені, по можливості візьміть вихідні для відновлення своїх ресурсів, емоційного, психологічного і фізичного стану. Виходьте з зони комфорту, знайдіть сміливість і зробіть це. Повірте, нічого страшного не буде, якщо ви вийдете із своєї зони комфорту. Міняйте свої думки негативні на позитивні. Наприклад, в мене це не вийшло, я зможу краще. Вони краще за мене, в мене є свої сильні і кращі сторони. Я цього не знаю, я цього навчуся. Крім цього, дбання про себе, про своє психологічне і психічне здоров'я – це кожного дня питати самого себе. Як ти? До нових зустрічей!